Одна людина загинула, шестеро опинились на лікарняному ліжку. Такі наслідки нападу бджіл у Іллінцях. Комахи атакували мешканців на одній з вулиць серед білого дня.
Як я піднімаю очі, наді мною хмара. Я стала так. І, і в рот, і вниз, і голова, і шия, і руки, і повністю стали кусати. Я вже не можу дихати, я чувствую, що буду падати.
Кілька днів у лікарні і пан Микола. Чоловік йде на поправку, але набряки ще залишаються. Каже, такої кількості бджіл, як того дня, ще не бачив. Комахи напали на нього, коли їхав на велосипеді.
Я тільки тако під'їжджаю до трактора, і на мене тако почти рій цих бджіл. Я вже почав відмахуватись кашкетом, туди-сюди почав бити, вже бачу, нічого не бачу. О. Кидаю цього велосипеда коло магазина, тако прямо кинув, через дорогу перебіг, там сусіди живуть, я їх знаю. Кажу, давай бігом води. Вони мене з трансбоя тако всього облили прямо і почали вже вискубувати ці. Я вже задихався, не міг ні говорити, нічого.
Смертоносними укуси бджіл стали для п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. Його життя медикам врятувати не вдалося.
Алергетиком він не був, не знали, ну, сердечник і давлення, ну так певно, а стільки укуси вибрати, вибачте мене, що всенька голова, вся шия, і десь то утюг пішов. Ми ж його ховали, люди бачили, аж діри туди вони посмоктували.
Рій бджіл опинився серед помешкань людей через недбалість пасічника. Чоловік вдень перевозив бджіл трактором на соняшникове поле. Кілька вуликів перекинулись і комахи вилетіли.
Люди кажуть, це два вулики. Вони везли, виходить, ці вулики на, на прицепі. Один на одному стояли, вони були не закріплені, так виходить. І цей вулик, два вулики просто впали на, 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 на це.
Вона все не закріплено було.
І він поїхав.
Через загибель людини пасічнику загрожує кримінальна відповідальність.
За фактом смерті даного громадянина було внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування. На даний час слідство триває. Попередня правова кваліфікація – це стаття сто п'ятнадцята, частина перша, умисне вбивство.